Голови сільських рад. От, і ми неодноразово вже і зараз, коли як кажуть, влада помінялася, ми запровадили таку робочу, е, як, робочу будемо групу. От, е, Ігор Євгенович е, разом е, ініціатор був, звичайно, з нами разом. І ми проходили, то я просто просьба, там ми е, прийняли рішення таке, що кожної п'ятниці е, нам повинна надходити інформація в прокуратуру, от, про ті чи інші порушення. І після того буде та інформація, вона буде оброблятися і будемо проводити перевірки, щоб потім будемо тим самим нам не ставили претензії, що ми не виявляємо той чи інший злочин, чи те чи інше порушення. Через те, що зрозумійте, що тепер з новим законодавством для того, щоб прокуратурі провести перевірку, мені повинна бути інформація і вимога від органів влади. І тільки тоді, бо навіть ті самі звернення громадян я сьогодні не можу перевірити, от, хоча вони підставлені, будемо говорити, але я повинен перший, якщо вони приходять тільки вперше, я їх направляю в контролюючий той чи інший орган, а після того, якщо будуть якісь будемо зауваження, я тільки зможу зробити перевірку. Це ж лишня тяганина і лишні проблеми, будемо говорити. От, бо контролюючі органи, ви знаєте, вони не завжди добросовісно відносяться до вивчення, тим більше звернень громадян. Я просто якраз по цьому питанню хотів звернутися, щоб було таке. Тепер я слухаю вас.
Савович, тут є, що в Шуманському лісгоспі депутат Гриценко скоєно правопорушення померлими особами.
Називайтеся, Степан Микитович.
Ну, акт склався про правопорушення на трьох чоловік.
Так.
Двох тих і померлих. І в законі лісового господарства таке передбачене, що складати. Але я бачу тут, що вроді би на померлих складаємо.
Ні, ні. В законі такого не передбачено.
Поясніть нам.
В законі це, це я вам скажу, я вам скажу відверто, це такі випадки є, вони і доволі часто зустрічаються.
Поясніть. Дякую.
Контролюючі органи для того, щоб показати свою роботу, складають, не враховуючи, будемо говорити, не перевіряючи, верніше, чи людина є, чи нема, то людини складають е, е, на померлу, а потім вона в суд йде, це лишня трата часу, лишня робота, і потім ми навіть таких працівників притягуємо також до дисциплінарної відповідальності. Вони складають, направляємо в суд, а кого судити? Людини немає. Це законом заборонено.
Зрозуміло. Бо то було в той самий день, що було.
Ну, були, є такі випадки, трапляють.
Дякую. Ще, ще які є запитання в кого?
Я, з вашого дозволу, разом вже, Ігор Іванович, я у нас якраз я хотів би повідомити, у нас є зараз такі наболіли питання земельні на сьогоднішній день. Я знаю, що ви будете мені задавати такі питання. У нас на сьогоднішній день по Журавичах, по Прилуцьку і по Дідичах. По даних всіх трьох фактах іде порушені кримінальні справи, внесені в єдину систему. От, проводиться розслідування. От, розслідування, в принципі, проводиться по Журавичах, Виконаний там певний об'єм роботи, вилучені документи, от, з дозволу суду, так само і по Прилуцьку і по Дідичах. У нас аналогічна ситуація теж, коли незаконно були роздані землі, які на сьогоднішній день треба вертати е, в район, в район ті землі. Ну, скільки часу зайде, ми, звісно, будемо робити максимум зусиль прикладаємо, через те, що в першу чергу на сьогоднішній день, повірте мені, настільки низька підготовка наших працівників, тих, хто розслідує. Звичайно, ми допомагаємо і стараємося, щоб швидше це зробити. Ну, я думаю, який місяць, другий, воно буде доведено до логічного завершення. Відповідальність, хто яку буде нести, це вже будемо потім, я вам, вас проінформую і так далі. І аналогічні перевірки ми зараз почали робити і по інших сільських радах. І повірте, що багато, особливо ця наша зона, Прилуцька зона, о, яка ближче до Луцька, теж реалізовують землі. І от ми, я не буду зараз, не можу ще сказати, будемо конкретно, робиться перевірка, але мене дивує те, що е, роздають землі не жителям сільським, сільським в першу чергу, які хто має право і хто потребує тим більше, а йдуть зовсім інші люди. Є і Івано-Франківські, і Луцькі, і Ковельські, які тільки йде. Вірте, це мене саме, хоч по закону це можна, але це, відповідно, ми зараз робимо перевірку, бо це підставні люди йдуть, звичайно. І таких багато фактів. Так що я, у мене теж просьба, якщо у вас, вам відомо хоч що-небудь, повідомляйте теж про такі факти. Бо все рівно рано чи пізно воно вилізе, і ми цю землю змушені будемо, воно ж затягнеться, перевірку тяжче буде робити, і це, їх вертати треба однозначно назад в державну власність.